Вітаю всіх на каналі. Сьогодні у нас практична точність разом з Крістенсеном в шасі Automatic. Чудова гвинтівка для початку вашої високоточної стрільби, або навіть не початку, а продовження вашого захоплення. Сьогодні ми її тестуємо в типовому форматі, тобто десять пострілів, починаємо з найближчої дистанції і переходимо туди, куди зможемо дотягнутися сьогодні. Сьогодні вітряний день, тому гвинтівка в шість і п'ять Creedmoor буде дуже доречною. Спробуємо показати, наскільки ефективний цей калібр. Приціл Bushnell шість тридцять шість Elite Tactical, і на ньому досить така нетипова штука встановлена. Я думаю, ви зараз думаєте, що це таке. Це альтернатива тригеркаму. Ми її тестуємо. Якщо вона себе покаже здатною працювати непогано, то буде така альтернатива на ринку. Або принаймні буде відео сьогодні з мого приціла. Що ж, триста метрів перша дистанція. Поїхали. Добре. Переходимо на чотириста. Добре, п'ятсот метрів. Так, на п'ятсот наш гонг хтось вже трошки влучив. Добре. Влучили, здається, трошки вище центру. шістсот метрів. Ще б трошки і був би промах. Але пощастило. Переходимо на сімсот. сімсот метрів, там вже досить велика силуетна мішень. Пробуємо. Влучання, але цікаво, що настільки низько. Можемо переходити на вісімсот. Знову ж таки, силуетна мішень.
Влучання майже в точку прицілювання. Я думав, що вітер буде сильнішим. Але маємо влучання і маємо змогу перейти на фінальну дистанцію на тисячу метрів. Для цього нам доведеться змінити позицію. Але в нас ще залишилось аж скільки? Чотири набої. Є шанси. Що ж, фінальна дистанція тисяча сім метрів, згідно далекоміра Vortex. Силуетна мішень. Тут дуже такий складний рельєф, і по вітру будемо зараз думати, чи вдасться нам чи ні, ви побачите. У мене там ще залишилось чотири набої. Ну, спробуємо за ці чотири набої закрити всі сьогоднішні дистанції. Але кілька слів ще про гвинтівку. Досить стандартна, по суті, своїй комплектація для шість і п'ять Creedmoor, двадцять чотири дюйми ствол, восьмий твіст, тобто, по суті, універсальний, дозволяє використовувати багато різних куль в цьому калібрі. Ми стріляємо заводським ес те есом шість і п'ять з кулею Hornady сто сорок сім грейн. Досить такий традиційний вибір вже. І в такій конфігурації ця гвинтівка дозволяє стріляти і далі тисячі метрів, бо перехід на дозвуку шість і п'ять Creedmoor відбувається тисяча сто — тисяча двісті, в залежності від довжини ствола, кулі, яку ви використовуєте і так далі. То насправді дуже ефективний комплекс, невелика віддача, хороша вітростійкість, зберігає свою енергетику на набагато більших дистанціях, ніж триста восьмий. І тому чудовий вибір для високоточної стрільби. І як ви поки що сьогодні бачили, якісь невеличкі зміни вітру, можна помилитись, і все одно ви за мішень чіпляєтесь. А в триста восьмому в нас же було б там вже кілька промахів, оце коли ми за краєчок мішені чіплялись, в триста восьмому це був би гарантований промах. Що ж, тисяча. Пробуємо. Відчутно знесло нас. Здається, краєчок. О! Бачите, як вітерець з нами грає сьогодні.
Ну що ж, схоже, на тисячу у нас не вийшло. Пробували поганятись за вітром, були близько. Ще подивимось на мішень, можливо, останній таки долетів, коли, куди нам було треба. Але, як бачите, буває і так. Насправді можна було вичікувати кондицію і намагатись дочекатись такої абсолютно тихого стану вітру і зробити постріл. І, можливо, це було би правильніше в даній ситуації. Але я спробував зробити це швидко, наче от в умовах, коли час обмежений. Схоже, не вдалося, але подивимось ще на мішені. Ну, як би прискіпливо я не роздивлявся цей гонг, сліду від влучання на ньому немає, тому що я помилився з вітром чотири рази, як ви і бачили. Сподівався, що останнім таки десь зачепився, але ні. Це ілюстрація того, як насправді буває при стрільбі, і ви можете постійно влучати. Дійшли ми до вісімсот метрів сьогодні без промахів, але тисяча нам не далась, на жаль. Тим не менш, тим і цінний, як мені здається, цей формат, тому що він аутентичний, як є. Тобто було сьогодні десять пострілів, ви їх всі бачили. Висновки робіть самі. Посилання на гвинтівку і все, що використовувалося в сьогоднішньому ролику, ви знайдете в описі. Пишіть, будь ласка, коментарі. Обов'язково я б влучив, а Антон нічого не вміє. Або що завгодно інше. Дякую, що дивились.